Підійшли до іншого кінця цієї стежки. Ось. Ось. Мабуть. Тут є паркінг. І ось там якісь виробничі потужності, які вже дуже давно не використовуються, які поступово руйнуються. Ось там є дерев'яні циліндричні ємності, очевидно, для води, бо там проходить залізниця. І, мабуть, із них поповнювались водою паровози, але дуже давно. Позаду пагорби. Пагорби жовті, трава на них висохла і пожежа небезпечна. Водка. Кожному можна сьорбати потрохи. Свічки. Пляшка порожня. Треба поповнювати запаси алкоголю. No fireworks. Що, можна вертатись назад?
Так. Побудували асфальтовану цілу дорогу для того, щоб просто ні, в нікуди, нікуди в нікуди.
Піти в нікуди?
Так, можна запаркуватися однією машиною тут, іншою там.
Ага, др. І ходити туди-сюди. Так. Йдемо назад по цій стежці для прогулянок. Тиса вже вляглася. Щось їй там не подобалось, вона підкоп робила.
Я хотіла йти слухати мишиків.
А, а тут побачила, що тут миші є, вона чуть одну не вполювала. Правда, вона мисливець такий, що такого кіхті не випускає. <laughs> То миші полюються, але мишам це ніяк не шкодить. Вигляд з іншого боку на ці виробничі потужності. Можливо, тут був якийсь цей склад, тому що тут залізниця поруч. Якісь склади могли бути, могли бути якісь виробничі речі. Гарне місце, щоб працювати. Можна сходити в затоці поплавати.
Тут ніхто не плаває.
Так, тільки щось в затоці ніхто не плаває. В басейнах плавають.
Кімнатні.
Ага, кімнатні.
Вон ті дерев'яні ємності напіврозвалені, там вон якась металева. Там вон залізниця проходить. Ну і затока. Міст. Сан-Франциско там, а ось там Сакраменто. Головна страва тиса на столі. Там вон потяг. Як вони мальовничо проклали маршрут для руху потяга. І возять тудою цистерни із чимось. Хм. На, ти нас знімаєш. Тиса. Давай, пішли. Давай. Пішли давай. Тиса. Ходи. Тиса.
Давай, кота. Давай. Погнали.
Ну, добре. Ясно вам.
<laughs> Бісять, бісять всі, треба когось покусати. <laughs>
Завжди крайнє моє волосся.
Ворушишся.
Та я можу.
Ти куди?
Там каже хтось. Ой. Ну ладно.
<laughs> Надула хвоста.
Та не лякайтеся.
Ось ще один столик. Ще чалапаємо назад. Поїли, прощаємося із затокою. Йдемо. Сонце сідає, робиться прохолодно. Сидіти холодно, коли вітер дме, то довго не посидиш. Навіть кота змерзла. Залізла в свій рюкзак і вже встигла вимити собі лапки. Збирається спати.
Спершу залізла на тебе грітися.
Так, спочатку залізла на мене, на коліна, погрітися, поки я там сидів. Таке воно котяче життя. До речі, оце якийсь військовий термінал для заправки чогось там пальним. Так він стирчить сюди в, в затоку, а основна частина його схована тут в континенті. А ось це та континентальна частина цієї автоза... чи як, корабельної заправки військової. Тут он, вона розміщена в цьому видолинку, в цьому яру. З діжки якась техніка. Туди, і туди вглиб теж є іще. Потяг. Два поверхи.
Тут, тут максимально використані елементи рельєфу для цієї бази. За, е, бази пального. Ось там якісь стоять робочі штуковини. Там десь цистерна глибоко схована. Цистерна біла. Ось. Ця штуковина на карті позначена як військова штуковина. Відкривається гарна перспектива на все, що тут є. О, а то от перевозні якісь контейнери штуковини. Вони на колесах, просто посаджені на живіт. Там вони, <laughs> а вон там якісь олені ходять. <laughs> А, військова база ще треба. Бігає якась дика природа.